Так, всім привіт, друзі. В общем, повний апгрейд бокового редуктора, будемо казати так. В общем, в чому діло? Коротше, не витримує цеп. 25,4 цеп шаг, і він не витримує. Хороший вроді польський цеп взяв. Все одно ці ролики починає розвальцовувати потихеньку. Ну, ще я думаю, причина навіть не тільки в самому цепі, а причина в цьому вазовському мостові, будемо казати. Тут принцип дії: не подшипник на своїй ості, полуось. Отак дивимося, да? Прикручується до корпуса з подшипниками. І постійно відкручуються ці болти, виходить. Відкручуються болти, починає полуось свого роду, як хоче виходити, і починає цепа, коротше, підгризати. Коротше, що я вирішив? Буду переробляти на шестерні. Шестерні з коробки Т25. Це маленька, поки там це на примірку просто стоїть. Тут що ми робимо? Відрізаємо повністю цю систему. Дивимося, отак. Виточив вже такого корпуса. Два подшипника 208. Штопорне кільце, щоб не вилазили. З тої сторони упор. І ще підсальник треба проточити, просто немає ще сальника, не знаю який. А, і ще в чому смисл? Получається, коли відкручується ця полуось, а тут просто прокладка, і ще плюс починає масло витікати з моста. Ну, коротше, блін, який мудак цього моста конструював, не знаю. Але ще що треба буде зробити? Треба буде тепер моста наоборот перевернути. Так як в мене виходить, треба, щоб набрати оцю всю висоту, треба ставити 4 шестерні. От буде 3 великих і буде одна мала. Це всі шестерні з коробки Т25. 3 шестерні на 42 зуба і сама менша на низу на 21 зуб. Бо нам треба, як ви самі знаєте, повишати з редуктора це обороти. І, в общем, моста я перевертаю, будемо казати, отак. По ідеї, вже не буде він навіть так грітися, бо обично всі кажуть, що він гріється, бо не в ту сторону типа крутиться. Вже в мене, виходить, нагрузка буде зовсім в другу сторону крутитися. В общем, смисл такий. В общем, зараз що точу, от вже зробив. Отак, це одна промежуточна шестерня. Оце поточив корпуса, подшипники, от ще два корпуса. Получається, у нас буде дві на валах стояти, а дві шестерні будуть промежуточні. Ну, звісно, шестерні хороший, такий дзвін стоїть. В общем, якось так. Так, в общем, дали мені вже сальника. Сальник. Радянський ще, ну, новий, все. М'ягенький. Посадка зроблена. Коротше, сальник на 7 шириною, але я посадку зробив на 10, може, колись прийдеться міняти. Ну, вони якісь стандартні обично на 10. В общем, все. Подшипники помастив. І штопорне кільце. <clears throat> Тепер треба відрізати самого моста і перевертати.
І, будемо казати, сальника зняти буде, щоб варити оцю, будемо казати, вже ступицю.